За кілька днів до початку Майдану, то не мало до Майдану ніякого відношення, я завжди казала, що це був мій останній довоєнний вірш, який був написаний у Відні. Хто знає Відень, знає, що там грають на кожному розі, співають на кожному розі. В цьому сенсі мені трохи бракує такого саундтреку в Одесі, бракує вуличних музикантів, значить, бракує скрипалів, джазменів і так далі, які би просто грали на всіх, значить, цих самих відкритих майданчиках міського простору. І переважно, звичайно, переважно це попса. Переважно це попса популярна, міжнародно впізнавана, і в тому числі, ну, всі пам'ятають Ніно Рота, значить, Speak softly, love, and hold me warm against your heart. Да? Всі пам'ятають, так? Ну, от воно, значить, там раз у раз і лунало, і, власне, вірш вийшов таки справді передвоєнний, от за передчуттям і за настроєм. Я зрозуміла це вже тільки пізніше. Наші вірші завжди знають більше, ніж ми самі. Ох, та не муч хоч ти мене, вуличний скрипалю, цим Speak softly love 40-літньої настоянки. Той хлопчик був у мене закоханий і стрибав з вікна. Але, слава Богу, вдало, нічого собі не зломивши. А більш не було нічого, як не рахувати електрики від доторку рук при передачі зошита, раз несміливого торкання коліньми під партою та одного Speak softly love на шкільній вечірці світляною ниткою на довічну прошивку мозку. А потім чого тільки не було. Був навіть хлопчик подібний до того, знятий для мене в часі муравликом в бурштині. І небо летіло ввись, як ніколи доти, і камені говорили, а квіти сміялись. І я розуміла мову звірят і птиць. Але насправді, прости мене, Боже, завжди, завжди потай бажала іншого, більшого.
Стежки в той притемнений клас, в яким грає солодка музика, простенька сиропна мелодійка з кінофільму. І от тих кількох тактів, проспіваних дитячим голосом, може бути так гулко, сліпучо, щасливо боляче, як зеленому яблуку од ножа. Не муч мене, скрипалю. Я давно доросла, мені не боляче. Я знаю, нічого вже не змінити. Принаймні у цей прихід.